Знижки представляють єдині знижки на Нурофен Експрес Форте. десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Комуналка зросте. ен бе у очікує підвищення тарифів для населення. Ба більше, ціни у платіжках вже зросли. Коли в Україні знову чекати на підвищення тарифів на газ, опалення та гарячу воду, що буде з цінами в магазинах та чи зможуть українці видихнути після завершення війни? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Національний банк вразив невтішними прогнозами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Регулятор прогнозує складний стан в енергетиці та державному бюджеті, що зумовить поступове підвищення тарифів у наступних роках. Про це йдеться в повідомленні ен бе у.
Очікується, що від дві тисячі двадцять п'ятого року розпочнеться поступове приведення тарифів до їх економічно обґрунтованих рівнів.
Зазначається, що невизначеність із термінами та величиною коригування тарифів, насамперед енергетичних, є окремим ризиком для прогнозу інфляції. Зокрема, значне підвищення вартості енергоносіїв для швидкого усунення дисбалансів в енергетичному секторі стане джерелом додаткового інфляційного тиску та зумовить потребу в значному збільшенні субсидій для населення. З іншого боку, триваліше відтермінування рішень щодо приведення тарифів на послуги Ж К Г у відповідність до економічно обґрунтованих рівнів призведе до нижчого рівня інфляції, але накопичуватиме квазіфіскальні дисбаланси та погіршуватиме фінансовий стан державних енергокомпаній, пояснюють в ен бе у.
Мораторій на підвищення окремих тарифів на послуги Ж К Г для населення ще певний час обмежуватиме зростання адміністративних цін. Проте їх поступове приведення до ринкових рівнів, яке згідно з припущеннями розпочнеться від дві тисячі двадцять п'ятого року, стане вагомим проінфляційним чинником у дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять шостому роках.
Нагадаємо, що під час війни в Україні діє мораторій на збільшення вартості газу, гарячої води та опалення. Тарифи на електроенергію та холодну воду не підпадають під дію цієї заборони. Однак за рік тарифи зросли загалом на вісімнадцять цілих шість десятих відсотка. Про загальне зростання тарифів повідомили у Держстаті. За даними відомства, здорожчали послуги з управління багатоквартирними будинками на дев'ять цілих одну десяту відсотка, утримання та ремонт житла на три цілих дев'ять десятих відсотка, прибирання сміття на три цілих одна десята відсоток. Від першого червня в Україні зросли тарифи на електроенергію. Тепер платіжка за електроенергію в середньому становитиме сімсот тридцять п'ять гривень замість попередніх чотириста сорок дев'ять гривень. Це пов'язано зі зростанням тарифу від двох гривень шістдесяти чотирьох копійок до чотирьох гривень тридцяти двох копійок за кіловат-годину. Про це розповіла заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук в інтерв'ю обоз крапка ю а.
Цей чинний від першого червня тариф покриває виключно собівартість виробництва електроенергії двома державними енергокомпаніями – «Енергоатом» та «Укргідроенерго», а також передавання електроенергії, її розподіл в регіонах і постачання споживачу.
У цей же час ринкова вартість електроенергії становить близько сім і п'ять гривень кіловат-година. Тобто тариф на електроенергію для населення в Україні субсидується державою.
Водночас протягом опалювального періоду від першого жовтня двадцять четвертого року до тридцятого квітня двадцять п'ятого року передбачено пільговий тариф для споживачів, які використовують електроопалювальні установки на рівні дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину за умови споживання в цей період до двох тисяч кіловат-годин електроенергії на місяць. Водночас нічний тариф для споживачів, які мають встановлені двозонні лічильники, становитиме дві гривні шістнадцять копійок за кіловат-годину. Світлана Гринчук зауважила, що раніше тариф був на рівні дві гривні шістдесят чотири копійки кіловат-година. Тоді держава також субсидувала населення, тому що цей тариф не покривав значної частки реальної ціни.
Через значні руйнації об'єктів енергетики держава має спрямовувати великі кошти на їхнє відновлення, щоб люди були зі світлом, і не може фінансово підтримати населення в тих обсягах, що раніше.
Нагадаю, що періодично в Україні покращується ситуація з електропостачанням. Попри те, що ворог продовжує атакувати енергооб'єкти, по всій країні триває масштабна ремонтна кампанія. Про це повідомила заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук у ефірі телемарафону «Єдині новини».
Ворог продовжує атакувати об'єкти енергетики, продовжує свій енергетичний терор. І вчора об'єкти оператора системи передачі зазнали дронових атак в Житомирській і Чернігівській областях, внаслідок чого пошкоджувалися і відключалися обладнання на підстанціях, повітряні лінії, в зв'язку з чим було знеструмлено побутових споживачів, промислових споживачів. Зараз енергетики вже більшу частину відключених внаслідок атаки споживачів заживили. Триває ліквідація наслідків, але через часті пошкодження ворожими атаками і через ті мережеві обмеження, які, які ми зараз маємо з боку оператора системи передачі, дійсно не навіть працюючи, готове до несення навантаження обладнання, генеруючих потужностей, ми не завжди можемо передати повний обсяг електроенергії до наших споживачів. Укренерго повинно в найшвидші терміни відновити роботу цього обладнання для того, щоб енергосистема мала додаткові потужності, якими ми будемо покривати дефіцит, який спостерігається на сьогодні. Хоч ситуація з електропостачанням і з обмеженнями стала трішки кращою, однак ми все ж таки закликаємо наших споживачів, як промисловість, так і побутових, ставитися економно і розумно використовувати наявну електроенергію. Зараз триває масштабна ремонтна кампанія практично на всіх енергооб'єктах, ремонтна і відновлювальна. Тобто ми ремонтуємо і відновлюємо пошкоджене обладнання, проводимо технічні, технічний огляд, технічні роботи з підготовки до опалювального сезону об'єктів, для того, щоб на протязі всього опалювального сезону наші енергетичні потужності працювали На свою повну потужність. І робота продовжується, і сьогодні, на жаль, ми також будемо застосовувати графіки відключень. Вони будуть не такими жорсткими, як попередні два тижні, але все ж таки одна-дві черги застосовуватимуться з сьомої до двадцять четвертої години. Про будь-які зміни, вони можуть бути щодо графіків відключень. Будь ласка, дізнавайтеся на офіційних сайтах своїх обленерго, в їхніх сторінках в соцмережах. І тут також нагадаю, що відключень не передбачається для підприємств критичної інфраструктури, а також для тих підприємств, які імпортують понад вісімдесят відсотків електроенергії для своїх власних потреб. І уряд надав таку можливість підприємствам працювати з імпортом, залучати імпорт для того, щоб забезпечувати себе безперебійною роботою і мати постійно електроенергію.
Нині про енергетичну безпеку і автономну генерацію думають всі – влада, бізнес і громадяни. Хтось подбав про необхідні технологічні рішення завчасно, а хтось мусить якнайшвидше зайнятися цим тепер. Влада теж не пасе задніх і пропонує варіанти енергетичних програм як для бізнесу, так і для громадян.
І ще важливий момент, про який би хотілося ще раз нагадати українцям, що у нас запрацювали програми підтримки для кожного українця, для підприємств, для малого, середнього бізнесу, для того, щоб була можливість встановлювати свою власну генерацію. Це і сонячні панелі, газотурбінні, газопоршневі установки, системи зберігання електроенергії. Діють в банках програми по безвідсотковому кредитуванню фізичних осіб якраз от на придбання і встановлення сонячних панелей разом з системами зберігання електроенергії. Для бізнесу різні програми кредитні, пільгові по програмі п'ять сім дев'ять, якими ви можете користуватися. Більше інформації завжди можна отримати за телефоном п'ятнадцять сорок дев'ять, це урядова гаряча лінія «Струм», де ви зможете отримати відповіді на всі ці запитання. І дуже приємно, що на цьому тижні вже перші українці отримали безвідсоткові кредити в банках для закупівлі сонячних панелей. Тому будемо сподіватися, що всі ці програми допоможуть українцям ставати більш енергонезалежними.
Примітно, що ситуація із електрикою в Україні може покращитися вже восени. Таке припущення зробив гендиректор ДТЕК «Енерго» Ільдар Салєєв. А от щодо зими, то поки складно робити прогнози. Все залежить від багатьох чинників.
Якщо дивитися наші ретроспективи, то е, після е, літньої спеки, коли е, температури трішки знижаються і вже не так е, спекотно, менше споживання електроенергії, Тому на початку осені завжди там у нас більш краща ситуація з точки зору зменшення споживання і достатності генеруючих потужностей. Тому я думаю, що якщо нових ракетних обстрілів не буде, такий дисклеймер, то на початку осені ситуація має покращитись. Стосовно зими, ну, слід розуміти, що всі втрачені дев'ять гігават потужності, їх відновити не вдасться. Тому ситуація, коли будуть не вистачати власних генеруючих потужностей, і вона може виникати впродовж зими. При пониженню температур, опять-таки, буде більше потреба в електроенергії, тому що багато хто використовує електричний обігрів.
Угу.
Тому можуть виникати ситуації, коли також буде дефіцит потужності і не буде вистачати власних генеруючих потужностей, і не буде достатньо навіть імпорту електроенергії, можливі будуть обмеження.
І відключення світла, на жаль.
А складно спрогнозувати, які вони будуть, будуть вони відключення, будуть ли обмежуватися окремі великі споживачі, тому що це залежить від загального балансу. На це багато чинників впливає, і природні умови, і то, як ми відновимося, і то, які будуть обстріли, і то, які потужності по перетинам будуть на той час, коли це буде. Тому це є там прям не Укренерго, у них окремий підрозділ, який е, розраховує баланси і розуміє, що як відбувається. Тому я думаю, що вони більш конкретно будуть розуміти вже до початку О З П, як будемо проходити.
Водночас тарифи одразу на низку позицій поки що залишаються на колишньому рівні: водопостачання, каналізація, природний газ, гаряча вода, опалення. Тарифи на газ від першого червня для споживачів інших одинадцяти газопостачальних компаній, за даними «Газправди», складають від семи гривень сімдесяти копійок до майже десяти гривень. У дев'яти з них, як і в «Нафтогазу», вартість кубометра блакитного палива буде незмінною до кінця квітня двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що до кінця літа, згідно з ухваленою Кабміном у квітні постановою, буде збережено пільгову ціну на газ для постачальників тепла та гарячої води для населення. Тарифи на воду від першого червня, як повідомили в Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, залишилися без змін, тобто на рівні, що був станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Інша ситуація в тих громадах, де місцева влада підвищує тарифи на воду без погодження з ен ка ер е ка пе.
Наприклад, у Смілі Черкаської області від травня двадцять четвертого року споживачі сплачують за тарифами, які виконком міськради підвищив уже вдруге за час повномасштабної війни. Тож детальну інформацію щодо тарифів на воду споживачам слід з'ясовувати у постачальників, адже в кожного водоканалу ціни різні. Вартість залежить від доступу до водних ресурсів, вартості електроенергії, реагентів тощо. Ба більше, Національний банк України також попередив про зростання цін у разі введення військового збору з доходів підприємств.
Такий податок значною мірою може переноситися бізнесом на споживачів. Ефект на ціни може бути мультиплікативним, оскільки оподаткування виникатиме на кожному етапі ланцюга виробництва та реалізації продукції, крім випадків вертикально інтегрованих компаній.
Тобто ціни в Україні можуть підскочити буквально на все – на продукти харчування, одяг, комуналку і так далі. Водночас ініціативи з введення нових податків або підвищення ставок за наявними, зменшення або скасування податкових пільг наразі є ризиком прогнозу. Кожна з таких ініціатив може мати різний вплив на інфляцію, пояснюють аналітики. Примітно, що про підвищення тарифів на комуналку ми з вами можемо почути і відчути ще не один раз. Як виявляється, зростання вимагає ем ве еф, і це має відбутися після закінчення війни. Уряд України оновив меморандум з Міжнародним валютним фондом, який надасть фінансову допомогу у розмірі вісім мільярдів доларів. У одному з пунктів домовленостей є зобов'язання підвищити тарифи на газ та електроенергію для населення. Йдеться у тексті документа, опублікованому на порталі фонду.
Потенційні реформи, як тільки дозволять умови, включать додаткове поступове підвищення тарифів з урахуванням нової методології тарифів та соціальних міркувань під час війни, забезпечення зовнішнього фінансування та надання прозорої та винятково прямої бюджетної підтримки енергетичним держпідприємствам.
Тобто, як тільки війна закінчиться, буде потрібне поступове підвищення тарифів на газ та електроенергію з метою відшкодування витрат з одночасним виділенням адекватних цільових ресурсів для захисту вразливих домогосподарств, стверджується в документі. На яку саме суму буде зростання, не вказується, але є обіцянка захищати деякі категорії громадян. У мене виникає лише два питання. Перше, а чи витягнуть українці чергове підвищення? І друге, а що там по підвищенню пенсій та зарплат для населення? А що думаєте ви про зростання цін? Чи зможете ви оплачувати рахунки та комфортно почувати себе в магазинах? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.